Хотів би зауважити, що це все-таки плани, а не якісь рішення, окрім того, що вони вирішили надати цей тимчасовий перехідний документ. А плани ми можемо просто якось аналізувати і надати свою думку. Що я думаю щодо цього? По-перше, була проблема з тимчасовим захистом, що діти, які закінчують школу, або діти вже, які можуть піти в університет або коледж, не можуть цього зробити за нормальною ціною, окрім локальних програм від самих університетів. З цим документом вони планують е, давати бюджет на навчання для українських дітей, студентів за цінами, як для громадян. Це добре. По-друге, вони згадують про перехід до регулярної соціальної допомоги. І це вже про стандартний закон, як для нідерландців, для людей, які не можуть працювати, які роблять для цього все, але в них немає можливості, вони зможуть отримувати цю соціальну допомогу для отримання мінімального доходу. А це вже зовсім інша сума, ніж отримують зараз. Не триста якихось євро, а тисяча триста для одиноких і трошки більше, до двох тисяч майже для пар. По-третє, це соціальне житло. Наразі деякі люди отримують по лотереї соціальне житло, яке коштує до дев'ятисот євро, сімсот, шістсот євро. Але це, по-перше, не всім доступно, тому що багатьом відмовляють, навіть якщо вони виграли. А нова політика дозволить точно отримувати дозвіл від муніципалітетів для отримання цього соціального житла, можливо, навіть з е, переходженням у статус е, пріоритетних, щоб не очікувати ці роки, скільки очікують інші. Тобто приближено до азілзукерів, які вони мали раніше. Проблему з житлом це не вирішить, але вони це планують робити, і це буде легше. Е, ще момент – це з муніципалітетами, з муніципальними притулками тимчасовими. Вони хочуть їх розформувати і переробити або створити нові е, такі притулки, які вже будуть житлом. А це значить окремий вхід, окрема кухня, окремі санвузли для людини або сім'ї з нормами, а не як зараз, що багато людей живуть чужих на маленькій квадратурі взагалі без узгодження з законами про норми. Це теж, як на мене, позитивні новини. З мінусів можна назвати те, що нас досі не додають до програми інбургерінгу, а відповідно нам не дозволять користуватися бюджетом для навчання, для вивчення нідерландської мови. Це з однієї сторони, тому що статус тимчасовий, а з іншої сторони, як на мене, це більш політичний крок, тому що вони не можуть заявляти про те, що люди будуть залишатися і інтегруватися. При цьому вони в документі згадують про сорок тисяч людей, які захочуть повернутися, а всього очікують сто п'ятдесят тисяч. Тому навіть тут, можливо, будуть якісь програми по вивченню мови. Другим мінусом є це те, що ми переходимо до стандартної страхової програми, де ми маємо самі платити за це тільки з двадцять сьомого року. Але і тут є субсидії, і там вони пишуть про те, що вони не хочуть перекладати відповідальність за цей перехід на страхові компанії та страхові, страхувальників.
щоб це зробити інструменти плавного переходу та гарантованого без створення додаткових проблем. Також в документі згадується, що муніципалітети тепер зможуть більш довгостроково інвестувати це житло, яке надається українцям, щоб воно потім досталося іншим групам населення або навіть залишиться. Якраз це пов'язано з тим, що вони переходять від притулку до житла, і там зовсім інші умови. Окрім цього, планується співпраця з українськими муніципалітетами, поєднання, мабуть, для того, щоб навчати або давати роботу людям, які будуть допомагати потім у відновленні. І це теж може гарно вплинути на тих людей, які працюють у сферах, які будуть залучені у майбутньому в Україні, і вони захочуть повернутися. І наостанок вони прямо пишуть про те, що вони будуть сприяти протягом цих трьох років переходу на інші типи В Н Ж. Я так розумію, це для людей, які не планують повертатися, вони зможуть отримати цей інший статус і залишитися по цим статусам до отримання П М Ж або громадянства. І цей статус також він називається в документі як Verblijfsvergunning, а це також регулярне В Н Ж, і він, можливо, буде врахований в ті роки до подачі на П М Ж або на заяви на громадянство. Але всі деталі ми дізнаємось пізніше, вже, можливо, весною, коли буде сформовано і уряд, і буде запланований бюджет, коли будуть зроблені нормальні інструменти і описані плани переходу. Тому зараз ми можемо тільки гадати. Тому я би не радив зараз робити якісь завчасні висновки, просто чекати результатів і подивимося, як буде.